Ми сьогодні з Тоні їдемо на круасанчик. Так, котику? З татом на круасан.
Я виберу, ей, я виберу фісташковий, а додому яблучний.
Так. Ще раз скажи сюди.
Я виберу фісташковий, а додому яблучний. Бо з нутеллою мені не сподобався.
Ти просто шоколаду не їсиш, так?
Ні, не сподобався.
Ну, а чого не сподобався? Ти просто шоколадку не їсиш, Тоні.
Моя любим, моя любима цукерка це е, чупа-чупс і в такі зелені.
Котику, говори сюди, будь ласка, сонечко.
Ей, і в тако, і в такій зел, і в такому зеленому е, в коробочці така зелена коробочка, там є такі кольорові цукерки. Я то, це теж мені любимий і чупа-чупс любимий.
Добре, ти застібнувся вже?
Я вмію більше за воту.
Другу курточку.
Чу, та більше вмію за.
Ну, це дуже тепло. Сьогодні вже на вулиці тепліша температура, а та курточка тепла для більш холодної погоди.
Просто я по мені то легкий, що просто заспати.
Добре, давай, татко зараз застібне. А ну покажи, як ти викликаєш ліфт. Покажи, як ти дістаєш вже. Ого.
Дивись, диви, тато, тут є зелене.
Майже зараз татко взувається. А ну покажи. Клас. Чекай, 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 Тоні.
Я сильний, я втримав.
Ого. Який сильний у нас Тоні. Зараз чекай, тато закриє двері.
Ей!
Бачите, Тоні вже вміє тримати ліфт. Тоні вже тримає ліфт. Яку кнопочку треба нажати, щоб тримати ліфт?
Чу.
Так, правильно.
Ей, ей!
Ні, ти чо? Чо кричиш? Все.
А я достаю вже до...
А ну, покажи. Так. Бачите, Тоні вже сам викликає ліфт.
І дивіться.
Сам. Сам відкриває двері в під'їзд.
Див... Ну подивіться.
Так. Одною рукою. Так? Дуже круто.
Я так перекидаю.
Ну йдемо. Ходи.
Я вмію перекидати.
Ого. Ну що, їдемо на круасанчик?
Ага.
Тато вже таксі викликав, зараз чекаємо, де наше таксі приїде. Давай. Це що за прийоми такі?
Ну, б'ються ногою.
Поняв. Покажи, як ти бігаєш.
Дивись, тато, відійди.
Е, давай туди на сонечко йдемо трошки.
Дивись, тато.
Так. Вау, це круто.
Красунчик. Це як б'ється хто? Як флеш?
М-м.
А як хто?
Пан... Панда кунг-фу.
Поняв.
Б'ється ногою.
Да. Тоні. Ням-ням-ням, круасанчик. Хочеш круасанчик? Так. Окей.
Там в кафе я буду е, фісташковий, а додому яблучний.
Добре, тато сьогодні з тобою теж з'їсть круасан. Татові вже можна. <laughs> Тато вже вийшов з дієти, походу. Ми з Тоні прийшли сьогодні на круасан.
Ми в дзеркалі сидимо. Ми в дзеркалі.
Давай помахаємо.
Ми в дзеркалі.
Так, махаємо.
Ми... Ей, розбий нас!
Сьогодні Тоні, сьогодні Тоні буде їсти <clears throat> свій улюблений круасан.
Тату, ти показуй, я подумав, що буде в дзеркалі. Ей, випустіть нас з дзеркала!
Так.
Ей!
І ми подивимось, чи з'їсть Тоні свій самий улюблений круасан сьогодні, чи ні.
Все, я виліз з дзеркала. Мене нема, бо я виліз з дзеркала.
Тато думає, що Тоні не з'їсть. Опа! Ой, а де Тоні? Не бачу Тоні. Де Тоні?
Я виліз з дзеркала.
О, а вот Тоні! Опа!
Ну давай, тато, давай я покажу.
Що? Давай.
Ми в дзеркалі, я розбив дзеркало, все, мене немає.
Оп, і я зараз побачу, де Тоні. Опа!
Ей, давай, щоб ти як тоді не знав.
Ну, давай.
Ей!
Нічого собі, Тоні, який у нас силач.
Ну, я кажу, щоб ти не знав.
<laughs> Так а що мені робити?
Ну ти так як в першому разі десь шукав.
А, поняв, давай.
Ей, відкрий нас!
<laughs> Ой, а де Тоні? Може, Тоні десь тут? Нема Тоні, де Тоні? Де Тоні? Де Тоні? О, Тоні!
Я тебе налякав.
Ну все, ми йдемо, Тоні зараз замовить свій улюблений круасан, буде його їсти, подивимося, чи він його весь з'їсть, чи ні. Зараз ми побачимо, який він сильний.
Ей, я буду його вдома.
Це мило. А ви знаєте, що Тоні вже сам вміє мити руки? А ну покажи, де.
А, а це?
А це палички такі, щоб запах давало класний, щоб не, щоб не воняло в туалеті. Да, ну покажи, як ти миєш. Покажи.
Вмію наливати руки.
А ну давай. Так.
Е, більше яку холодну вибити.
Так. Так.
А то гаряча, то буде кип'яток.
Я не знаю, чи тут є тепла водичка. Це ж не дома.
Дивись, є холодна і є гаряча.
Ну давай. Давай. Молодець. Бачите, який Тоні вже дорослий, самостійний, сам вже помив ручки. І, а вон салфеточки зверху. Тяни, тяни. Давай тато поможе тобі. Оба. Все? Молодець, Тоні. Тоні вже дуже дорослий. <clears throat> Бачите, як Тоні вже сам все робить. Що почекаєш тату, що зараз робить, так? Почекаєш. В бінокль заглядаєш?
Що? Ну такі рукою.
Та яка сьогодні гарна погода. Тоні, а покажи, що там всередині. Покажи. Що це таке зелене? Козявки якісь? <laughs> А? Котик. Що це там таке?
Десь так.
Фісташки! Круто! Це твій улюблений круасанчик? А? Фісташки? Там вон тьоті роблять фісташкові круасани. Самі смачні.
А додому я ж...
Ну, може, не самі, але точно смачні.
А, а додому я візьму яблучний.
Яблучний круасан додому, а тут фісташковий. Обов'язково. Так. З'їсиш весь? Чи не зможеш? А? Тоні, з'їсиш весь круасанчик, чи не зможеш? Як ти думаєш?
Не я.
А ну, чекай, чекай, покажи, що це в тебе таке? Ну, Тоні не з'їсть, напевно, що цей круасан. Все, вже половинку і все, правильно? Вже не можеш?
Я ж руки ви.
І будеш далі їсти? Я не думаю, що Тоні з'їсть такий великий круасан. Не знаю. А ви як думаєте? Напишіть в коментарях, як ви думаєте. З'їсть Тоні такий круасан великий чи ні?
А? Якщо Тоні з'їсть такий великий круасан, він буде дуже сильний просто. У нього буде біцепс такий, як в Арнольда Шварценеггера. Тоні, Тоні.
Хом'як. Хом'як.
Хом'як це точно. У нас, до речі, два хом'яка живе. Тоні їх купив, але тато їх миє <laughs> і годує, і поїть. Ну то що, Тоні? Стянеш, не стянеш? А? Стянеш такий круасан чи ні? Чи ти з'їсиш? Вже не впевнений, так? <laughs> Ну нічого, ти і так молодець. Візьми ще салфеточку, на. Повитирай гарно. Так. Дай татко ще повитирає. Давай. А ну ходи, подивимося ще, які є круасанчики, ходи. Давай, йди. А ну, який твій улюблений? Покажи, який тобі подобається. Який ти додому хочеш взяти?
Яблуко.
Яблучний? Отакий?
Ну, во яблучко.
Ну класно, класно.
Це я.
А тато любив от такий. Ну то візьмемо потім ще один додому. І ще покажемо, як ти вдома гамаєш, да? Круасанчики. А дивися, вон тьотя готує. Йдемо подивимося, як тьотя готує круасан. Йди вперед. Дивись. Як тьотя готує круасанчики. Давай, тато тебе підійме трошки. Опа. Бачиш, тьотя готує такі. Ну це зараз не круасан, це якась булочка, але тьотя тут готує і в такій пічці вон цей <clears throat> пече. Окей? Так. Так, а де ж Тоні? <clears throat> Де Тоні заховався? Я його не бачу ще. Тільки бачу, торчать ноги. <clears throat> А ви бачите Тоні? Я його не бачу. Де ж той Тоні у нас, га? А де Тоні? А,
А ти весела?
Тоні.
А ти, а ти не підглядай, закрий очі.
Добре, я не, ми, не ми будемо дивитися сюди. Давай.
Все?
Ей, тато! Я все бачу!
Ну давай. Тепер мене знімає, але сядь, сядь там. Так. Тепер Тоні не зміг доїсти круасан. І тато їсть.
Все одно я багато.
Ммм. Ням-ням. Ага.
Та на козулі подивлюсь.
А от дивіться, Тоні ці козулі їв. Оці всі тоніські козулі я доїдаю.
Ні, це не козульки.
Ну, знімай, тата. Сядь там.
Це фісташка називається.
Знімаєш?
Тато каже, що мій улюблений мультик це мати діти, а мій улюблений мультик це битися.
Бийтеся. Любиш. А ну покажи.
Навіть сильний.
Так, покажи.
Не можу так підтягнути.
Ну нічого, тяни, тяни, можеш. Отак. І тримай, і показуй.
Ні.
Ого. Ого.
Не можу.
А як? А не треба так аж далеко, то тут це вже отак видно. Покажи. Вау. Це круто. А другу руку?
Я вам вже вдома покажу.
А другу руку?
Я вже показував вдома.
А другу руку?
Та нема. Може, тільки футболчик вдома покажу.
Ну добре. Так, ми з Тоні ще взяли додому собі два круасана і один бабусі, так?
Ага, це два.
Пішли.
Де один? Де другий?
Там всередині. Ідемо.
Другий де?
В смислі?
Другий де круасан?
Так, всі круасани всередині, потім прийдемо додому, побачимо.
Два в одному?
Так. Неси.
Вот мені нічого важко так.
Велика машина там ззаді тебе класна, намальована.
Ну давай подзвонимо бабусі.
Зараз подзвонимо до бабусі. І скажемо, що ти скоро до неї йдеш, так?
А?
Скажемо, що ти до неї йдеш, так?
Угу.
Давай.
Угу. Ей, мене зняти тут.
Що? Я тебе тільки зверху знімаю.
Так. Ну що, нормальочок, круасанчик заходить? Що це в нас за круасан? Пише мигдальний, але всередині був яблучний. Чомусь перепутали.
А там вода.
Ням-ням. Бачите? Ми взяли додому ще круасани, і Тоні тепер вже їх доїдає вдома. Ням-ням-ням. Тоні сьогодні їсть одні круасани.
А?
Тоні сьогодні їсть одні круасани, як ніби він в Франції живе.
Ха?
Тоні француз.
No.
Yes. З чим це?
А тато балабус.
Круасанчик з яблучками. Ну, не штовхай, дай татку зніме, що там всередині.
Та в мене тут зняте.
А, а то не видно, дай, татко тільки круасанчик знімає. О. Ням-ням. Ням-ням. Чи з'їсть Тоні цілий цей круасан? Як ви думаєте, чи з'їсть Тоні цей круасан цілий? Чи лише трошки? Минулий раз він не зміг доїсти цілий фісташковий круасан. М? Ням-ням-ням. М. Чувствую, Тоні не стягне цей круасан. Чувствую, Тоні не стягне цей круасан.
Точно?
Ну, не знаю.
Точно?
<laughs>
Бо цей кусок смачніший.
Так, ну давай.
З яблуком.
Ну, давай.
Яблуко!
<clears throat> А ти спочатку їсиш то, що таке, звичайне, а потім самий смачніший кусочок залишаєш собі на потім, так? Ну, ти хитрунчик маленький.
Ну, якщо я спочатку солодке, то потім його вже не буде.
Молодець.
Якщо спочатку то буде.
Так. Ну давай, Тоні. <laughs> Ну давай, ми подивимося, чи ти зможеш з'їсти цілий цей круасан. А смачний круасан? Так? Ну давай. Ну, ну. Ну-ну. Цікаво, цікаво. <clears throat> Ми всі чекаємо, чи Тоні доїсть круасан, чи ні. <clears throat>
Доїсть, дивіться, який маленький.
Хочеш, тато поможе раз вкусить?
Ні.
<laughs> А чо, то дай, тато раз вкусить. А? Ну, ясно, ясно, Тоні.
То навіть менший кусок, чим тоді був.
Угу. Ну, дай татові раз вкусити. Ну, дай таткові раз вкусити.
Де ж він сидів?
Ну, я знаю, але я з'їв один, а ти з'їв вже другий.
А у мене другий другого смаку.
<laughs> Ну, ясно, ясно. Ого, Тоні з'їв майже цілий круасан. Нічого собі. Ого. Ого.
Він сам собі сидів.
Як ти такий маленький з'їв такий величезний круасан?
Майже нічого не залишилось.
Ніхто казав, що я.
Татко казав, що не з'їсть. А Тоні з'їв, молодець. А ви також їжте круасанчики свіженькі, щоб бути сильними, так, Тоні?
Від круасанів нема сили.
Ну, буде зато енергія трошки. А сили від чого у нас сила?
Е, м'ясо, біла гречка, коричнева гречка і е, пюрешка картоплі.
Так. Ну, молодець, Тоні. З'їв круасан. Поставте Тоні лайк, так?
Виключи.
Чого? А Тоні ще хоче вам дещо сказати.
Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.
Супер!